Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відеогляді надамо вашій увазі професійний комплект акумуляторів та зарядного пристрою, відповідно для 18-вольтового інструменту від компанії Bosch. Наразі ми маємо зарядний пристрій GAL 18V-40 та два акумулятори ємкістю по 4 Ах. У даний комплект також входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Отже, маємо два акумуляторних блоки, на кожному з яких присутня індикація зарядженості. Отже, ми завжди можемо контролювати стан наших акумуляторів та готовність їх до роботи. Далі бачимо зарядний пристрій. Даний зарядний пристрій має силу струму 4 А, відповідно повністю зарядить кожен з цих акумуляторів орієнтовно за 1 годину. Друзі, ми дуже часто вам повторюємо про те, що комплектів акумуляторів, зарядних пристроїв тощо може бути безліч. І вони призначені саме для того, щоб зібрати набір інструменту саме під ваші потреби. Наприклад, якщо ми купляємо два гайкокрути, один для більш складних завдань, другий як імпакт. Наразі можемо надати їх вашій увазі. І, наприклад, у нас гайкокрут йде без акумуляторного блоку GDS 18V1000 і присутній у нас GDS 18V400. Відкриваємо даний інструмент і також бачимо, що він у нас комплектується без акумуляторного блоку. Якщо б він був, наприклад, з акумулятором, могли б використовувати його акумулятори на цьому інструменті. Або можемо взяти одразу більш потужні акумулятори. Тобто тут, наприклад, йшло б 2 Ах, а ми беремо 4. І одразу маємо два готових до роботи інструменти. Відповідно, у нас можуть бути будь-які 18-вольтові професійні інструменти від компанії Bosch. І можна зібрати комплект, в тому числі з сумками, з кейсами, з будь-яким інструментом саме під ваші потреби. Зарядний пристрій також може бути на 8 А, на 16 А. Акумулятори можуть бути також різні: 4 Ах, 5 Ах, 8, 12 тощо. Отже, друзі, за потреби в якісному обладнанні, якісному електроінструменті та якісних комплектах цього інструменту звертайтесь до компанії Instrumentarium. Наші фахівці з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть інструмент саме під ваші потреби, а також комплект акумуляторів та зарядного пристрою саме під цей інструмент. Подякував та побачимось!